Розогріли вас народ. Я бачу, що ви вже всі удовлетворені, задоволені, праздничні. Я вас хочу привітати з 1 квітня, бо у нас, знаєте, 1 квітня по новому стилю празднують 20 травня. Тому от з чим я вас і вітаю. Смійтесь на здоров'я. Так, я сьогодні думаю так, STAND UP я читати не буду, тому що всі вже його читають. Співати пісень не буду, бо після «Смереки» я вже не готовий далі. Ну, я думаю так, напишу я вам, придумаю я вам вірш, присвячений 1 квітня. І вірш називається «Король підкола». Но він раніше називався трошки по-іншому, а мені Роман Нагірний, от наш любимий ведучий, каже, ні, каже, в залі будуть сидіти женщини, дівочки і діти, тому давай все-таки, щоб це було якось толерантно. І тому «Король подкола». За окошком перший день апреля. Саме час збирати свій улов. Всі не спросять, що ти добре зділав. Спросять всі, кого ти підколов. Все вокруг цвіте, росте і пахне, бруньки набухають і стволи, а у тебе отпадає й чахне. Хоть бери когось і підколи. Можна хоть чуть-чуть, хоть на півшишки. Ти внеси смятенье в эту плоть, раздувай слона из этой мышки, пробуй, не стесняйся подколоть. Вот представ, всі дивляться навколо і завідують, когда проходиш ти. В тебе титул є – король підкола. Титул боголепної красоти. З ним, конечно, не підеш в аптеку і телефон за нього не купить. Але якщо не йти далеко, як же офігенно з этим жить? І ніхто не думає сваритись, бо часами можна ждать і ждать, щоб самому лично убідитись, як ти ловко можеш підмахать. І неси цей титул в жизни смело, проживай свою нелегку роль, для людей ти робиш добре діло, хоть підкола, але все ж король. Знай, не буде в тебе замка і трона, і принцеси, що веде на гріх, не одінеться на голову корона, но вокруг буде звучати сміх. Всі поймуть, простять і не осудять, щоб весь год напрасно не страдать, добре діло люди позабудуть, а подколи будуть вспоминать.